А до нас долучається наставник команди Вільхів... Вільхівці, бачите, Олексій Зорін. Так що ми одних гостей відпускаємо і приймаємо наставника команди Закарпаття. Пане Олексій, скажіть чесно, серце так йойкало. Спочатку, здається, перший тайм десь, ну, моменти, будемо відверті, в команди господарів поля, нереалізований пенальті. Ну, ви забиваєте, перемагаєте, додатковий час пропускаєте, потім знову два моменти мали. Як взагалі отак головному тренеру сприймати такі моменти е, футбольні <laughs> під час гри?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати Збройним силам України за можливість нам сьогодні грати в футбол і займатися цією справою, і дарити, дарувати такі емоції, які сьогодні подарували. Якщо ви кажете, важко чи не важко, ну така наша доля, знаєте, як кажуть, професія важка, але нічого легше ми собі не знайшли. Тому, ну, по-перше, момент перший три в один був перед е, пропущеним голом. Але я завжди кажу, що не треба гнівити Бога, тому що, правильно ви кажете, в першому таймі команда господарів мала декілька моментів, не забила пенальті, потім, як правильно сказати, ще були в них підходи до воріт. Ми, опять же, дивлячись на те, що ми, може, менше володіли м'ячем, але я рахую, були десь і гостріші. В своїх моментах була поперечина, були ще там деякі моменти, але, ну, я рахую, що результат, ну, нічийний результат, плюс-мінус по грі.
Е, якщо вам би до гри ви сказали, буде нічия, цей результат вас задовольняв?
Ну, мінімум ми їхали сюди, мінімум за нічиєю, для того, щоб не відпустити команду суперника, бо в другому колі ми будемо їх приймати вдома. Тому завдання мінімум таке було. Але так як складувалась гра, розумієте, гра може скластися по-різному. Тобто, а забий пенальті, ну, що, про що б ми зараз говорили. Тому,
З попередньою грою наставник Куликова, ну, змінив, скажімо, склад, появились нові гравці. Це для вас було неочікувано, чи ви все-таки десь сподівалися, що буде якась ротація в команду суперника?
дивіться, ми, ну, готуємось до суперника, да, і аналізуємо різні моменти, різні ці. Сказати, що нас команда суперника чимось здивувала, ну, я думаю, ви по грі бачили, що ми віддали їм м'яч, віддали ініціативу, перекрили їм всі ходи. Тобто <clears throat> таких іменно можливостей саме з гри ми їм не, цей, не предоставили. Тому, ну, ми знали цю команду і з аматорів, і то, і тренера, тобто не може там команда, да, наприклад, за півроку щось кардинально змінити. Тому ми розуміли, що буде важка гра, ми знали, куди ми їхали. І то, що ми, ну, сьогодні їдемо з одним очечком, я вбачаю в цьому тільки позитив.
Ми говорили загалом і про перший тайм, другий. Що ви сказали в перерві своїм підопічним, ну, що вони все-таки в другому таймі, на більшість думки навіть фахівців, які були біля нас, все-таки побачили зміни в грі вашої команди. Ну, відповідно, і це втілилося в забитий м'яч.
Та справа в тому, знаєте, от у нас завжди кажуть, що тренери там щось в переривах таке кардинальне. В мене ж досвідчені футболісти, не забувайте про це. В мене є футболісти, які вже для них цей рівень, це, ну як правильно сказати, <clears throat> ну, вони на цьому рівні адаптовані. Тому ми самі розуміли, такий план десь і був, що ми маємо потерпіти. Ми мали в першому таймі декілька підходів, поперечина і так далі. Десь у нас не виходило вибігати вже в другому таймі. Суперник теж і давлення трибун, і то, що, ну, як правильно сказати, погода і концентрація. Десь вони нам втрачали м'яч в якихось простих ситуаціях, давали нам можливість вибігти, побудувати свої атаки. Тому, ну, сказати, що там якісь, знаєте, у нас тому багато передають, знаєте, можна сказати, та я там як сказав, та як то, ну, на самом деле, банальні, банальні речі, які, <laughs> ну, як правильно сказати, працюють або не працюють.
В другому таймі ми побачили Панасенка і Дебича. Ну, Дебича очікували багато хто побачити. Це такий вихованець е, львівського футболу, хоча він з Закарпаття, звичайно, і тренера були, власне, з училища фізичної культури. Е, можна сказати, що вони вже відновилися від тих травм, бо очікували, що вони десь в сезоні будуть більше грати, а до цієї гри них фактично було по одному матчу.
Дивіться, сказати може тільки лікар, це перше, чи відновились чи ні. По-друге, ми десь форсували їх підготовку, бо тут сезон дуже швидкоплинний. Ну, не сезон, а саме ця половина, і вона дуже важлива, бо весною лишиться всього лише шість матчів зіграти. Тому десь ми форсували підготовку, і зараз вже буде лікар дивитися, чи готові вони будуть повністю до наступної гри. Але дякую їм, що вони вийшли, що вони освіжили гру, що за рахунок їх досвіду, за рахунок, ну, одного досвіду, майстерності ми змогли перевести гру і мати більше підходів до воріт суперника.
Зразу по завершенню матчу ми бачили, футболісти впали на газон, ну а ви підбіжали до Шестакова. Що ви йому сказали?
Я йому сказав, щоб він йшов з високо піднятою головою, бо ми не маємо впадати в крайнощі. І, знаєте, вчора, в минулому турі він забив переможний гол і накормив команду, да, можна сказати. А сьогодні він десь щось не забив, і ми вже будемо його змішувати там ще. Я навпаки підтримав, сказав, щоб ми йшли з високо піднятою головою, бо ми е, виграємо як команда, програємо як команда, граємо в нічию як команда, що ми маємо створювати цей колектив, цей мікроклімат, щоб кожен знав, що не буде е, крайніх і там ще щось. Ну, тобто, це ж, ну, це футбол. І
І на завершення, ну ми сказали про сезон, який фактично вже в листопаді, наприкінці жовтня завершиться, потім велика пауза, практично більше як п'ять місяців. Як готувати команду? Чи ви обговорювали ці варіанти, скажімо, чи ви наносили навіть на професійну футбольну лігу, що дуже великий зазор, виходить, п'ять місяців, що командам робити, де грати, це ж так само і отримувати президентам команд клуби.
Чи не краще, можливо, вибачаюсь, було, що так зробити, як в першій лізі, стикові матчі і почути?
Ну, ну дивіться, давайте теж, я от то, що казав на початку, не будемо гнівити Господа. Дякуємо, що взагалі сьогодні є можливість у нас грати в футбол, нам, тренерам, тренувати команди. Е, завжди не буде ідеального нічого, розумієте? От у нас чомусь таке, ми шукаємо десь в одному місці мед, знаєте? То треба дякувати, що взагалі є футбол. Ну, зараз пройде цей етап, ми отримаємо досвід, подивимося, як то, наприклад, п'ять місяців не грати, як готувати. Це ж теж досвід. І для ліги досвід, і для команд досвід, і для тренерів, і для президентів. І вже, ну, відштовхуючись від цього досвіду, ми вже можемо тоді казати, добре це, погано, що би ми могли запропонувати і так далі. Тому, ну, я дуже вдячний взагалі, ну, в першу чергу, ще раз кажу, нашим Збройним силам, що ми маємо взагалі можливість сьогодні грати. А вже недоліки шукати, ну, це, ну, по-перше, не моя як філософія життєва. Недоліки завжди будуть, є, і тому, ну, я дякую взагалі, що цей сезон відбувається, не дивлячись на те, що вже третій рік іде повномасштабне вторгнення.
Пане Олексію, ну я думаю, ви знаєте, досить цікавий співрозмовник, і я думаю, що наші слухачі, глядачі побачили і почули думки, розширене ваше інтерв'ю і по сьогоднішній грі. Що, нам залишається перемагати на всіх фронтах, як говорять, вашій команді успіхів і, як то кажуть, до нових зустрічей.
Дякую навзаєм, будемо раді вас бачити на Закарпатті.
Дуже, дуже дякуємо, дуже вам дякуємо.
Все, дякую, до побачення.
Ну, ми почули приємну розмову, як на мене, з наставником команди «Вільхівці». Звичайно, результат і вплинув, команда, він не скривав, приїхала за тим очком, яке вони здобули. Хоча, як кажуть, коливалося в ту чи іншу сторону. Ну, зараз ми очікуємо ще наставника команди «Куликів-Білка». Ось до нас підходить наставник команди «Куликів-Білка» Богдан Костик. Богдан Іванович, ну, звичайно, настрій не той, що був перед грою, розраховували на перемогу. І коротенько по сьогоднішній грі.
Та коментувати я ж не, не, не бачу якогось так великого змісту, що чогось тут над, надзвичайного. Е, переграли, в принципі, суперника, створили достатньо моментів. Ну, а реалізації у нас нема. Це, це така якість, яку потрібно, як то кажуть, підтягувати. Це раз. І друге, ну, якщо ми хочемо якісь ставити завдання, тим більше вдома, ну, ми повинні перегравати такого суперника. Суперник хороший, настільки, настільки ми йому дали на полі зробити, настільки він і зробив, десь вижав з цього момент, ми пропустили, але я, чесно скажу, ну, не задоволений командою, а особливо реалізацією моментів, тому що в першому таймі у нас було П'ять, п'ять моментів, з яких ми повинні були вижимати, якщо ми, ще раз повторюю, якщо ми хочемо ставити завдання.
Заміна Василя Білого на перших хвилинах для вас як тренера внесла певні корективи. Це відчувалося відразу? Чи все-таки в захисті команда грала так, як ви думали?
Та ні, ні, я, я б не сказав, в принципі, Грозь вийшов нормально. Зрозуміло, коли гравець травмується на перших хвилинах, воно десь якісь певні корективи вносить, але, в принципі, не було там нічого такого, щоб ми говорили про якусь там, якісь проблеми з, з виходом Грося. В принципі, все нормально було.
Відсутність Олега Нечипоренка, який травмований, все-таки далася взнака, адже вам по минулій грі довелося кардинально міняти. Фактично Нечипоренка не було, тут Білий зламався.
Звичайно, десь Олега нам не хватало в сьогоднішній грі. Ну, але я ще раз повторююсь, ну, якщо ми хочемо добиватись результату, ми не повинні залежати від одного чи навіть двох гравців. Чи навіть... Ми команда, яка повинна в першу чергу відрізнятися командною грою. А десь і була, кажу, в першому таймі перевага, та й в другому таймі перевага, але, розумієте, моменти, які ми створили, і поставити, як то кажуть, останню крапку, точку, ну, це вже індивідуальна якість футболістів, а її нам десь на сьогоднішній день трохи бракує.
Загалом суперник, ну, ви його добре знали, цю команду, в чим із вас вразила, чи ви сподівалися на ту ігру, яку вони показали?
Ні, ми розбирали їх, достатньо добре розібрали, ми знали, що, що там команда, як то кажуть, грає від, від, від простоти. Є в них хороший нападаючий, який Шестаков, який бореться за кожен м'яч. Так сьогодні вийшло. Є в них хорошого рівня захисник Німчанінов, який також десь шукає. Тобто ми розбирали все і так, в принципі, те, що очікували, очікували на полі, воно десь так і було. Так що ніяких сюрпризів команда нам не створила, а нам потрібно було, як то кажуть, вигравати цю гру.
Пане Іванович, ну, дякую вам, що прийшли до нас, поділилися своїми враженнями. Ну, я думаю, що за тиждень ви команді порадите, як же зіграти найкраще і врахуєте всі ті помилки, які, мабуть, були сьогодні на полі. Так що вам дякуємо і чекаємо знову ж таки наших вболівальників і команди, і ваші інтерв'ю після матчу з Ужгородом.
Дякую, дякую.